Сьогодні 29 квітня. Зверни увагу, як світло виявляє форми і кольори речей довкола тебе. Завдяки світлу ти можеш побачити те, що є. Сьогоднішнє читання походить з Євангелія від Йоанна.
Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні, бо вони в Бозі.
Подумай про відчуття в собі, яке тобі важко прийняти. Коли воно з'являється, ти тривожишся і маєш спокусу його приховати. Можливо, навіть засуджуєш його як зле.
Спробуй звернутися до цього відчуття. Що ти хочеш йому сказати? Коли ти засуджуєш небажані почуття або приховуєш їх, ти віддаєш їм темну владу над собою. Коли ж наближаєшся до них і намагаєшся їх зрозуміти, ти виконуєш вимоги правди і наближаєшся до світла. Послухай, що хоче тобі сказати це небажане почуття. Даруючи нам свого Сина, Бог явив світові своє милосердя. Почуття єднають нас із Богом і формують нашу чутливість до Нього. Навіть твоє небажане почуття може сприяти зміцненню зв'язку між вами. Тобі ще не обов'язково знати, як саме. Просто залишайся з цим запитанням, ще раз вслухаючись у Євангеліє.
Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ. Люди ж більше злюбили темряву, ніж світло. Лихі бо були їхні діла. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні, бо вони в Бозі.
Ісус знає тебе і твої почуття. Завдяки Його світлу ти можеш їх побачити і зрозуміти.
Поговори з ним і попроси про те, що тобі зараз є найбільш потрібним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.